Мене звати Марія Хведчук, я студентка п'ятого курсу факультету ветеринарної медицини, спеціальності двісті одинадцять ветеринарна медицина. З дитинства хотіла, але це не таке було, що я знала, що це от буде саме моя спеціальність. Просто сталася подія не дуже в нашій сім'ї, і я вирішила, що в майбутньому хочу, щоб такого більше не було, і тому вирішила піти в ветеринарію. Спочатку, <laughs> признаюсь чесно, я думала над Львівським, але згодом я поїхала у Київ, це місто закохало мене в себе. Потім я почала шукати, чи є факультет ветеринарної медицини саме в Києві. Е, знайшла НУБіП, він був тоді, здається, в двадцятому році на сьомому місці в рейтингу, і вирішила податись сюди. Очікувань як таких е, сильних не було, тому що тоді був час коронавірусу, тобто тоді в нас е, навчання у школі ми закінчували, стало на паузу. За університет я не знала, як це буде відбуватися, але зараз, пройшовши цей період, класно, що можемо ходити очно в тому плані, що хоча б знати своїх однокурсників, тому що на першому курсі, коли ми навчались дистанційно, то однокурсників я вивчила тільки десь на другий семестр, і то не всіх. Звичайно, складно, тому що це спеціальність пов'язана з медициною. Будь-що пов'язане з медициною, це завжди буде важко, буде завжди потребувати багато часу, сил, причому і моральних, і фізичних. Тому так. Подобається те, що розвивають студентів всебічно, тобто не тільки по спеціальності, а ще якщо людина танцює, співає, займається спортом, якимось видом, тобто або просто хоче цікавитись чимось, що не передбачає освітня програма, вона може цим скористатися, і в НУБіПі є багато можливостей для цього. Найбільше не скажу, що подобається якась одна, просто є ті, які мені е, за процес вивчення подобалися більше. Тобто мені подобалась, до прикладу, неонатологія ветеринарна, це взагалі вибіркова дисципліна, і проводилась вона дистанційно в зв'язку з графіком навчання. Але мені подобалось те, як ми проводимо ці заняття, і що дуже висока результативність у них була.
п'ятдесят на п'ятдесят. Не буде хорошого практика без теорії і навпаки. Тому стараємось балансувати над цим. Практики достатньо, я вважаю. А практика, якщо ми говоримо про перший і другий курс, е, це проводиться на базі факультету або ж е, мають виїзні заняття студенти, тобто це може бути зоопарк, е, можуть бути агрокомплекси, е, на ставок, я знаю, що ходили на Дідорівку, також там у них було по програмі. Е, З третього курсу починається навчання, е, практика починається е, у е, науково навчально-дослідному господарстві в Великій Снітинці. І це реально дуже круто. Воно вартує того, щоб туди з'їздити, пожити там, попрацювати на фермі. От, і воно дуже класно згуртовує групу. Укриття є в кожному корпусі, і в гуртожитку також вони є. Так, у вільний час можна поєднувати роботу і навчання, тобто у вільний час ми стажуємось. Є ті, хто працюють суто у суботу-неділю. Це може бути як е, денні зміни, тобто кожен обирає клініку, е, яка йому подобається більше в плані графіку. Є ті, які денні зміни, дванадцятигодинні, є ті, які менше годин на день, просто ходити стажуватися. Якщо чесно, ще не думала, але хотілося б мати свою справу, е, пов'язану з ветеринарією. Це або ветеринарна клініка, ветеринарний кабінет, е, тобто щось своє. Так, тобто я дуже люблю читати. Е, Колись займалася навіть вишивкою бісеру, але в зв'язку з тим, що я і працюю, ну, стажуюсь у вільний час і навчаюсь, то не сильно виходить викроїти час хоча б для чогось. Тому, хто не буде здаватися, тому, хто, тому, хто буде знати, що його знання ніколи не будуть довершені, і завжди потрібно вдосконалюватись, потрібно йти в ногу з часом, вчити, читати, постійно відкривається щось нове, і той, хто готовий до критики, і причому критикування самого себе в тих моментах, щоб в майбутньому стати краще. Комунікабельність, командотворення і тайм-менеджмент.